Цю лампу. А ну.
Ну ми що, дивись, ми кинули, якщо вдруг попало, приходиш, показуєш, що ти мокрий там, да?
Ага. Ну, ми, звісно, треба було це робити в день.
Ну.
Ну да, та я думав просто, що ми раніше, ми ж довго спілкувалися, капець.
Так, нова партія. Оп. Сюда.
<laughs> Їх навіть не видно.
Такі от. Не видно? Отако. Бачите що?
Там є ще одна штука, яку тут можна по суті робити, да? Отут. Погано видно, да? Або там на...
Ні, ні, навпаки.
Дивіться, не позастужайтеся, бо
Та ні,
О, ти знайшов гарячу воду?
зараз холодною водою пообливаєтесь, потім
Ні. Я ледяной
Вона реально
А, це, це ти там набрав, да,
соплі.
холодна.
Потім
тепло?
Я туда, да.
соплі будуть. Не поостужайтесь.
Один теплий є.
Вона реально дуже холодна.
Це заради завозу.
Потом поді- підіть, в, е, це, гарячого чаю вам сделаю. З варенням.
Став чай, став, став чайник.
Чай цей ще...
А вони прям, а спробуйте, спробуйте, воно прям ледяне, Марія, спробуй.
Ну, мам!
Чай ще піниться, поняв?
Марі, попробуй.
Ви що?
Та нормально, воно ж не факт, що попаде, поняла?
Так це для хардкору.
Поотморажуєте собі все.
Бля, як мені хочеться Філіпа кинуть разок.
Конечно, кругом мотав. А ну, а держи ці три. Та я думаю, тут небагато вже надо, ну.
Фре, е, Фрас, не забувай, що ти в моєму чаті.
Да, да.
Поки що я слежу за тобою.
Так, вже розпадається воно.
Ти у мене в чаті, а я у себе на подвір'ї.
Що це таке?
Логіку уловлюєш?
Надо. Це якось позрізав.
Що за тітка у нас сидить?
Не студіться, я сліжу за вами.
Тітка в тебе в трусах.
Та ні, нормально.
<laughs> Чисто. Повезло, стула, стула мешає.
Береш просто. Та просто просто береш і все.
Буде шалом.
Улавлюєш логіку? Заманить отак от. Клац. Клац. І все.
Я ще чого ту штуку можна там.
Чуєте, а ми насправді ми можемо прямо тут вилить бутилку, тут старт.
Альона навчила.
І отак всі розбігаються.
Так Альона реально з любым одноклассником, з яким в неї конфлікт, типа словесний, любой конфлікт, вона просто зразу в стойку їбашить.
Або так всі біжуть. Бля.
<laughs> Зразу в школі вона типа зразу: що, ти що?
О, що це ось?
О, ні, давай на цю стой, все, не тяни, Віталій.
Що ти хочеш?
Знаєш, мені це нагадало? Це, коротше, ми з Санєю коли десь ходимо в якихось торгових центрах, нам кажуть, що типу, тут знімати не можна. Він такий, триста сьома, триста сьома стаття. триста сьома. А це нього.
А вона работає, да?
Я не знаю, він просто вже це говорить, навіть коли це в тему і не в тему. Поняв? Поняв, ми можемо домовитися, він такий, триста сьома.
<laughs> І зразу все можна.
Ми можемо, да, оцю бутилку.
Бутилку кидать?
Ні.
Тренер Альона.
Мгм.
Ну завозиш надо.
Прям такі, да.
Щоб хтось там в больничку поїхав.
Чат Алексов просто, ну, хотів посунути мінус два шарика резко. Професіонал.
А ці ви не будете?
Хельга, слава Богу, слава Богу, я дуже за тебе рада.
А то потом. Попробуємо, не знаю, подивимось.
Блін, а їх важко надавати.
А як їх набирати ще?
Це дуже класна новина.
Бо я щас, наверное, взуюсь. В кросовки може.
Я їх взагалі не знаю.
Я не уявляю, яке в тебе облегшення просто.
Ну там Владик Владик було.
А що ви про триста сім балакаєте?
Та там.
триста сім Цивільного кодексу України.
триста сім.
Двері, двері закривайте, бо комарі, комарі.
Не просто триста сім Цивільного кодексу України.
Все, я готов.
Що, ми готові.
Я пішлем, мабуть, надію.
Ж не надо шлем надягати.
Та я шучу. Я буду босий.
Блін, оці маленькі не наберуться.
Там хай потім може.
Я думаю, достатньо. Мы сейчас по одному попаданию, блядь, и замерзнемо нахуй.
Да-да.
Go. А нам надо в темпі буде грати.
Давайте я музику беру, да?
Да, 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 давай.
Може. Ну там вона не сильно надо, в принципі. Для вайбіка. А ну крутани просто так провір, як он.
Ну нормально, круто садись.
Нормально.
Круто.
Понятно, на кого попадає, їбать.
О, заебись, заебись.
Так, ви готові?
Да, сразу, сразу на ком стає, то й цей.
Дивіться, получається, що ми делаем? Отак, оп. Только ми всі біжимо в ту сторону.
Туда, всі, всегда туда, всегда туда.
Вставайте сюди, вставайте близько.
Давай, хто круте, на каменоже.
Бля, а може ми б поставили окремо по одній штучці, щоб ми брали?
Я тоже казав це,
Не, не надо, не надо.
Бо тут
я тоже. Не,
Та не надо, не надо. Не, не, нормально,
зачепити, ні?
Я тоже аккуратно будем брать.
нормально.
Ось здесь Філіпу
Давай!
Е, на кого випадає, той, е,
важче буде. Круто.
Б.
той кидає, той кидає.
Ні, так
Ні.
Не.
круто, круто, круто.
Якщо випадає.
А,
Да, да, да.
Да, да.
да, да, давай.
Без ножиць, без ножиць.
Давай, цю. Да, Давай, цю є
Да, да, давай зразу. Раз.
Два.
фа.
Без ножиць. Крути.
Так, Філіп, крутиш.
Ого.
І!
Не на
Не на кого.
Да, мені, да?
Перекрут, перекрут, перекрут.
Давай, ще раз.
Та знов на мене! О!
Все, все, я кину, я кину, я кину.
Так а що, один кидок просто?
А декілька можна було зробити.
Один, один, один. Один.
А чо один?
Ну я кинув.
Один, Владик круто сейчас.
Я кинув, тепер я кручу
Філіп все опять тут так
Ага.
другу.
хорошо бігає.
Я по Філіп, ну воно розкрилось біля нього.
Воно чуть-чуть обляпало.
Да, да, да. Владик, я кидаю, воно вже водою летить, поняв?
Угу.
Блін, треба прибрати потім, звісно, жесть.
Крутий.
Оп! Саня.
Нормально?
Трошки постраждав.
Нормально, в ногу попав.
Да. Воно зразу рветься.
Крутиш опять, ти крутиш опять.
Ти, ти, ти. Ти в тебе попало?
Давай.
Оу!
А хто?
W! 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 Як то кажуть, W!
А в кого? А що це було?
Та ви...
На мене!
Я бачив, що на мене впало.
На мене випало, ти хвата на так.
А я бачив, що на мене випало.
Фігачу просто! А ти кинув нього? Я в нього кинув, не попав.
Хорош.
Футболочку став, Даш.
Давай, хто круто?
Я, короче, йдіть в жопу.
Крути, крути, крути.
Давай.
Диви, мокрий.
Стоп, ти подожди, дай ми станемо з Філіпом.
Давай, давай. Як ви стало, не пойму. Давай. Саня,
Саня, Саня!
Ні, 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 чекай, назад, назад.
ні, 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 та ні! Не на кого?
Філіп, давай.
Саня!
Бля, мимо.
Промазав!
Лох.
Саня, луз! Ні, ну.
Фу.
Ну по одній це фігня, не на декілька.
Чого? А як? Ну ви вже побігли далеко. Що?
Кажу, на хоча б по дві, по три.
Ну ми далеко побігли, в смислі?
Ну по одній мало.
Та як ти три кинеш? Ну як, диви, один попав, ти глянь на нього.
Ну ладно.
Так він з пів метра мене кинув.
Ладно, давай.
Ну так.
Давай! Ні, чекай, стоп, стоп, стоп. Я.
Ні-ні-ні, ні!
Ні, ні, стоп, стоп, стоп.
Ладно, ладно.
Диви на нього. Дивись, стоять, стоять.
Ні, це на мене було. Саня!
На! Ще один добив. О!
Яка ти тварь!
Бо той, бо той не розбився. Треба було розбити.
Яка ти тварь, Давід?
Треба було повністю роз... Треба було повністю розбити!
А, яка тварь для мене. Фу.
Я вже заїбався бігати.
Да. Фу. Оце мене. Що, ти крутиш? Я кручу, я.
Ні, він крутить.
Далеко не тікай. Чи ти два рази кинув в рот? Він мене перший раз був, а він другий раз.
Крутіть, крутіть. Саня?
Філіп! Ой-ой-ой, хорошо, хорошо.
Сука, я тікаю, блядь, від тебе постійно, бо знаю, що ти в мене будеш кидати, уйобок.
Крутіть.
Попав, да? Да, Філіпа. Куда його?
І хто?
Куда? Фу, яка гнида, ти ж промазав раз. Урод. Ти ж раз промазав. Не бери нас мало. Дрова, Філіп уже вмирав.
Ну смотри.
Кидай нього.
Філіпа тупа одышка.
Кардіо, кардіо.
Хто?
Ніхто.
Нікого, нікого. Бля, попав, попав. А, ти куди такий? Я кидав, придурок!
Блядь, мене не розбивається.
Я
Блядь, хто це мене так попав?
Я Філіпу кидав, я в спину кидав, і ти, воно не лопнуло, просто його по спині.
Нормально, нормально.
Все, здоров, нормально. Фу. Ми дуже швидко заморились.
Ти мразь!
Сука, перекур.
Фу.